Друзі, вітаю! Сьогодні 21 березня, і іноземна преса повідомляє про те, що росіяни перекидають свої війська з території України на територію Росії для того, щоб боронити власні міста від обмеженої спеціальної військової операції, яку проводить Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон. І це вони самі також підтвердили сьогодні на прес-конференції. Про це детально, що за цим стоїть, як себе поводить так звана російська опозиція, як співпрацюють ці військові формування з цією так званою російською опозицією, я вам зараз все це розповім, але принагідно прошу, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, коментуйте, поширюйте відео друзям, тисніть на дзвіночок, ви не пропустите тут відео, які виходять. І як я і обіцяв вам, попередньому я вам власне про це і детально розповідаю, про те, яка ж там є хороша опозиція на Росії і що з нею власне робити. Сьогодні бійці Руського добровольчого корпусу, Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону проводили в центрі Києва прес-конференцію, де вони розповідали про підсумки обмеженої спеціальної військової операції, яку вони проводили на території Білгородської області. Ну, звісно, вони робили вилазки і на території і інших областей, Брянської, і Курської, але їхня увага прикута саме до Білгорода. Кількість ударів безпілотниками, ну, я вже не знаю, вона дуже величезна, вимірюється, мабуть, сотнями. Сьогодні також були відповіді на те, що Росія нас обстрілювала ракетами. І якраз про це РДК, Сибат та Легіон Свободи Росії детально розповідали, наскільки могли. Дуже примітно те, що є конкретно вже лідери цих трьох військових формувань. Я готовий вам повідомити не повні їхні імена, а ті, які вони, ну, вважають за можливе, доцільне публічно оголошувати. І так, очільник Сибату – це Холод Сибірського батальйону. Доброволець Олексій Барановський, він очолює Легіон Свободи Росії в публічній площині, ну ви, певне, вже чули його прізвище, і очільник РДК Денис. Більше ніяких даних нема, з міркувань безпеки. І саме ці бійці розповідали про свої наміри, про плани і про те, чого вони досягли саме завдяки цій спецоперації. І вони підтвердили, що їхні дії стали приводом для того, аби окремі військові формування Збройних сил Російської Федерації були перекинуті саме на цей напрямок із Харківського і якихось східних інших регіонів фронту для стримування можливих їхніх атак, наземних операцій. І, до речі, цю інформацію також підтверджують журналісти видання Bloomberg, тобто є певна кореляція в тому, що озвучують і самі бійці, і те, що пише західна преса, посилаючись, звісно, на розвідку. Що, власне, відомо з позиції і подальших планів цих військових формувань? По-перше, їх варто називати Руський національний освободительний союз. Точніше, сили. Русские национальные освободительные силы. Ну, загалом скажу, що я детально прослухав їхню прес-конференцію, це 1,5 години. Вони поки що не визначилися з тим, як саме вони конкретно будуть називатися. Відчувається певна неузгодженість між їхніми діями, хоча відверто в інформаційному полі вони доволі діють однаково і доволі синхронно. Ну от, зокрема, їхні повідомлення, які з'являються в телеграм-каналах, вони з'являються практично майже одночасово. Але щодо їхніх планів, вони поки що губляться у тому, які ж будуть кінцевими. Мається на увазі формату Росії. Єдине, що вони на даному етапі бачать, це необхідність нарощування свого військового потенціалу для стримування військових можливостей армії Росії на території України. А подальші плани – це переформатування Росії через зміну путінського режиму. Як буде виглядати політична складова, поки що невідомо, але вони поточнюють, що єдиною опозицією сьогодні на Росії є саме вони. Що ж ми, власне, досягли в результаті цієї операції, ми маємо на увазі українці? Ми маємо констатувати про те, що впродовж кількох днів через цю спецоперацію Росія втратила контроль над окремими населеними пунктами, і Путін почав знищувати власні населені пункти, російські. Кілька сіл на прикордонному регіоні, в прикордонному регіоні з Україною просто-напросто були знищені, і понад 300 керованих авіаційних бомб було випущено з авіації Росії саме по цих регіонах. Це ті керовані бомби, які мали прилетіти або по лінії фронту, або ж по українських містах і селах. І за це, звісно, добровольцям велике дякуємо, тому що ми маємо менші втрати, безумовно. І сьогодні журналісти видання Bloomberg написали дуже цікаву тезу, посилаючись на одного із військових, близьких до Міністерства оборони Російської Федерації, який підтвердив те, що дійсно військова операція обмежена, які називають саме бійці цих підрозділів на території Білгородщини, відволікає і відволікатиме надалі сили російські від лінії фронту, і фактично на території Росії йде війна. Вона, звісно, не повномасштабна, вона поки що не повноцінна в плані охоплення великих регіонів. Звісно, що говорити про великі перспективи поки що зарано, саме на обмеженість ресурсів. Бійці заданих мною батальйонів Сибату, Легіону Свободи Росії та Руського добровольчого корпусу кілька разів поточнювали на тому, що в порівнянні з минулим роком вони вже сьогодні не якийсь там батальйон тіктоковський, яких називали журналісти, а повноцінне формування, яке має у своєму розпорядженні і броньовану техніку, і авіацію. Ну, принаймні, щодо авіації, стверджує Шойгу, бо він сказав, що було знищено і вбито там тисячі добровольців.
50 танків, бронетехніка, а також гелікоптер. І це, за свідченнями самих бійців, добровольців, є показником того, що це вже не якісь тік-ток війська, а повноцінні військові формування, які складаються саме з добровольців російських, полонених російських. До речі, вони 37 військових Росії Збройних сил взяли в полон і зараз розглядають питання долучення їх до своїх батальйонів, якщо ті виявлять бажання. Ну, принаймні, частина із них про це заявляє. Саме така реакція Міністерства оборони Росії, реакція Путіна, який вже назвав їх терористами і вважає за необхідне вчиняти конкретні дії для того, щоб стримувати цей рух, свідчить про те, що ці військові формування направду дуже потужні. Звісно, нам би хотілося там більших від них результатів, але на даному етапі вони доволі серйозно про себе заявили. В тому числі почули їх і інші опозиційні сили Росії. Я на цьому хотів би заакцентувати вашу увагу, тому що якщо брати в історичному вимірі опозиційні рухи на Росії, то певне, які скидаються от по пам'яті на думку, це рух Навального, який боровся із корупцією на Росії, але через те, що потрапив у в'язницю, він фактично був вбитий Путіним. Це форум Свободної Росії, який очолює низка опозиціонерів, він був створений у 2016 році. Це форум Свободних народів Росії, також об'єднання, яке ставить за мету розчленування Росії на окремі республіки і держави, і який був створений у 2022 році. Ну, це купа різних форумів, навіть з'їзд народних депутатів, який щорічно проходить під головуванням окремих опозиціонерів, які перебувають в екзилі. Буквально кілька слів про них і відношення РДК, Легіону Свободи Росії до цих лідерів. От, зокрема, форум Свободної Росії, який ще в 2016 році, як я сказав, був організований, і його засновниками є Гаррі Каспаров та Іван Тюрін. До оргкомітету цього форуму Свободної Росії входить Михайло Ходорковський, Володимир Ашурков, Марат Гельман, Андрій Іларіонов, ну, сам Гаррі Каспаров, Данило Константинов, Леонід Невзлін, Ілля Пономарьов, відомий вам, Андрій Сидельников, Марк Фейгін, Геннадій Гудков, Євгенія Чирікова і інші опозиціонери. І, окрім того, є ще такий форум свободних народів Росії, який організував Ілля Пономарьов. Він же ж проводить з'їзд народних депутатів. Учасникам сьогоднішньої прес-конференції, зокрема і Руському добровольчому корпусу, і Легіону Свободи Росії, ставили питання про відношення до цих опозиціонерів. Вони сказали, що вони готові з ними співпрацювати, але для розуміння, що є єдина опозиція сьогодні, яка представляє саме російську опозицію, це воєнізовані формування РДК, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон. А такий опозиційний політик, як Ілля Пономарьов, який проводить час від часу з'їзди народних депутатів, в їхньому розумінні це політичний аферист. І Ілля Пономарьов буквально вчора, 20 березня, у Варшаві проводив з'їзд народних депутатів Росії. Це регулярне зібрання. Там була ухвалена резолюція, яка засудила акцію яку організовував Ходорковський і Юлія Навальна. Акція називалась «Полдень проти Путіна», бо в такий спосіб, направду, вони лише легітимізували так звані вибори Путіна. В цій резолюції є пункт, в якому мовиться про те, що пропозиція Максима Каца, це ще один опозиціонер російський в екзилі, про створення єдиної опозиційної структури під Юлією Навальною – це чистої води політиканство. Ну і далі, якщо брати до уваги коментарі різних хороших русських, я їх так називаю, опозиціонерів, вони дуже суперечать один одному і єдиноголосся, суголосся в їхній риториці поки що не спостерігається. Звісно, що позиція Руського добровольчого корпусу, Легіону Свободи Росії і Сибірського батальйону, вона сформована саме успішними їхніми військовими операціями на території Росії. Вони продемонстрували те, як ефективно можна боротися з путінським режимом, як звільняти російську землю від Путіна, а не зібраннями і форумами. Хоча, направду скажу, те, що робить з'їзд народних депутатів, от, зокрема, вони формують нині військовий кабінет, різні волонтерські групи, партизанські загони, як стверджує сам Ілля Пономарьов, які успішно діють на території Росії. Вони, окрім того, організовують посольство Росії альтернативне в Сполучених Штатах Америки, тобто займаються міжнародною діяльністю, яка вкрай важлива для того, щоб, наприклад, підтримувати ці воєнізовані формування. І, власне, командири цих формувань і наголошують, якщо опозиційні сили по всьому світу готові будуть предметно допомагати, фінансово підтримувати такий рух, долучатися до його діяльності зі зброєю в руках, то толку, звісно, буде більше. Хоча, знову ж таки, повернуся до сказаного мною, міжнародний аспект ніхто не скасовував. Але в будь-якому випадку, якщо така дискусія вже ведеться, якщо навіть російські опозиціонери продовжують мірятися або починають мірятися між собою, хто з них більший опозиціонер, в будь-якому випадку це все дуже добрі справи для нас, тому що перемогти Путіна симетричним методом буде вкрай складно, практично неможливо. А от якщо опозиція зі зброєю в руках буде звільняти населені пункти на території Росії, і війна буде далі поширюватися саме на території Росії, і Путін буде стримувати свої військові можливості на території України через те, що йому потрібно боронити від, як він каже, терористів, які насправді є російським національним освободительним движенням, ну, то це направду буде дуже добре. Тому за цим буду слідкувати обов'язково. Вам буду це все детально розкладати по полицях, щоб легше було сприймати інформацію. З вас прохання підписка, лайк, коментар, ну і, звісно, поширення відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!